Тож найрозповсюдженіший міф: особа з інвалідністю приходить в приміщення ТЦК, проходить огляд ВЛК, їй встановлюють придатність до військової служби і завтра на відправку. Чи дійсно це так? Аналізуємо. Звичайно, що особа з інвалідністю як першої, другої, так і третьої групи не підлягає мобілізації, якщо, знову ж таки, перший фактор, вона повідомляє належним чином ТЦК про наявність у неї групи інвалідності, підтверджує це в контексті заяви по змісту і документами, як правило, це довідка МСЕК і пенсійне посвідчення по інвалідності. Другим етапом, якщо особа не уточнювала свої облікові дані і вона стоїть на обліку, вона проходить огляд ВЛК. Огляд ВЛК ніяким чином не позбавляє її права отримати відстрочку за наявності в неї групи інвалідності. Даний огляд лише встановлює їй придатність до військової служби. Придатність до військової служби і наявність групи інвалідності не тотожні поняття. Не плутайте огляд ВЛК, комісію МСЕК. Одна одному це не суперечить. Тобто дійсно ви можете бути особою з інвалідністю другої або третьої групи і при цьому придатні до військової служби, і за таких обставин вам той територіальний центр комплектування, де ви стоїте на обліку, надає право на відстрочку, і ви її отримуєте.